Всім привіт, з вами Руслан, і сьогодні в нас це Minecraft, Redstone, селище. Виставка ще й. Так. Що мені тут робити? А, так, я перебудовував будинки. Угу. Так, ось я зупинився на цьому. І тоді, мабуть, буду перебудовувати ось цей. Так, ось цей будинок. Церква в мене вже розбудована. Той загон я зробив, так. Ну, тоді ось цей будинок. Так, тут нам знадобляться ось вишневі сходи, також обтесана вишня, о, кам'яна цегла в мене є. А, так ми ж це у інвентарі. Точно. Це мені не треба. Ну, коротше, в мене, в принципі, от усе є. В інвентарі. Там ось, якщо щось. А, так, є. Так, почнемо, мабуть. Так, ну і, мабуть, поки я це все буду перебудовувати, рибак здорова. Так, ти тут поки що це. Ведуться ремонтні роботи, тому ти поки що іди звідси. Ну, я так не можу. Час. Це погода, ясно, так. Так ось, ну поки я все це розбудую. Я. О, давай, то топай звідси, працюй. Я вам розповім про Херобрин. Що це таке? Ну, це така легенда. Ось. Та куриця. Та блін. Ось про Майнкрафт. Вона зародилася, якщо мене не вибачає пам'ять, ще в 2010 році. Ось, бачите, наскільки це все це було давно. Там сам Майнкрафт з'явився в 2009-му. І приблизно через рік вже був Херобрин. Ось його перша фотографія один гравець запостив на форумі про Майнкрафт.
Ну, коротше, як все було? Він помітив якогось, ну, дуже дивного персонажа в своєму світі. Ну, тоді це ще була, ну, дуже стародавня версія. Ось це в нас версія 1.20. А до цього була там 1.19 і так далі. А ось коли була версія перша, то тоді, ну, це можна сказати, що це була, хтось може сказати, що це була найперша версія. Але це неправда. До цього були ще, ну, дуже там бета, альфа, ну, хоч там дуже було багато цих версій. Ось. І там хтось знайшов ну, дуже такого дивного створіння. Він був як Стів, але в нього були очі білі. Ось, і він поліз шукати про нього інформацію на форумі. Чи бачив хтось ще його? Так і не знайшовши про нього інформацію, він вирішив сам запостити його фотографію. Ось, з підписом про його опис. Ось. Ну, а потім це вже там цю ідею там помітив один ютубер і вирішив в своєму світі, де, до речі, був текстурпак доволі прикольний, він про цю новину почув і вирішив, а чого б мені не додати в цей. Це була не многопользовательська гра, там був тільки він. Ось. І він коли будував, ну, як звичайно, там жив, будував. Ось він не заходив на один поверх свого на одну кімнату свого будинку. А от під кінець відео зайшов і побачив там Херобрина. Це було на стрімі. Ось тому він відразу ж злякався. Ось не знаю, якби це було правдою, бо це була постановка. Ось, і завершив стрим, коли вибіжав. Ось, по його словам, він видалив цей світ, щоб більше з ним не зустрічатися. Але він досі є, його можна відшукати.
Ось. Ну, а потім цю ідею підхопили інші ютубери. Ось, і почали про нього там постити. Ось, ну і так далі. Він це вже став популярним дуже. Ось, і його пік був у 2000, по-моєму, там 12 році. Ну так, він популярний та й зараз, але не так. Зараз взагалі-то таких, ну, в Майнкрафті, ну, дуже багато міфічних таких створінь. Ось. Там це... Ну, коротше, їх дуже багато. Ну, поки я розповідав, я вже переробив це все буде. Так, що мені далі? Так, це так, церкву повністю перебудував, треба подивитися. То я це робив просто за кадром. Так, це є. Так, ага. Тут все є. Це, по-моєму, оригінальний узор церкви. Так, ось тут все є. Хоча ні, мабуть, тут не так. Мені здається, що тут що воно повинно бути на блок вище. А, там зверху так, а тут так. Я не знаю, чого так, але якщо воно повинно бути так, то буде так. Так, ну що, і так. Причому церква — це найвища будівля. Бо на ній є три поверхи. Це ось, потім ось. Правда, другий поверх я... Так, що мені робити далі? Так, ага, тепер лампи. Мабуть, я почну з того, що візьму ось це, це. Так, і прибираємо ось це. Там вишньовий використовую. Вишньовий паркан. Вишньовий чи вишневий?
Ага, ось так от. І я, мабуть, ще ось так от на це дерево десь. Так от. Щоб було на головній площі, не так ввечері. Так, ще ось тут, тут. Ага. Так. Угу. Ага, так. І тепер оцей от загон. Для цього я ще беру вишнева хвіртка. І ось так от все це перебудую. І ну, потім я тут набагато більше запущу живності. Ось. А в мене вийде? Кот. Ну, я розумію. Ой, побачила майже. Блін. Не вийшло, корова не виходить. Ну, я розумію, що ви хочете на волю. Опана. Та блін, ось якщо я плутаю. Бачу, ось зараз. Добре, так, буде підтриматися. Так, ага, тепер, ну, беремо сноп сіна. Так, мабуть, кидаю. Якось там ще ось тут. Думаю, ось так от. Так, зроблю вам поїлку. Я нормально. То я не знаю, як вони тут без цього виживають. Так, викопуємо ось таку ділянку. Коротше, як робиться поїлка. Красиво. Ось так от. А ось так от, блін. Опа, ось таку от штуку робимо. І ну заливаємо воду. Все гарно.
Так, ось, і запускаємо живність. Так, для цього я йду ось сюди, йде. Прийшов там нічого не шукати, так. Овечка. Потім що ще свинюка і куриця. Я не подсолнух, а куриця. Та бляна. Все призов курки. Кожного по парі. Кожній тварі по парі. Все ось так от дуже в тісноті, де не бобить. Так, що ще? А як я тут? Це в мене <laughs> Так, що тут взагалі-то окрес? Так, о. Шахта. Цікаво. Я просто дійсно хочу розвідати, що тут ще є. Тут поки прямо якийсь розлом. Так, ну це спавнер. А, там бірка була. Ні, ну бірка це ті. Де тут це, ну, таке. Ну, не те, щоб цінне, воно більше рідке. Павуки тут, спавнери. Чого ці вагонетки так сильні? Книга на ефективність 3. А ще ось в цих підземних шахтах на версії 1.16 обновлення аду, там ну, додали особу, ну, книжку «Скорость душі». Ось, її можна було тільки в цих шахтах запустити. Там. Так, так, я знаю, що в мене тут є ж такий розлом. Так, що в мене тут ще є? Є ось така от гора, мангрове болото, селище. Цікаво, що в ньому? Там ж, блін, воно таке велике.
Угу. Я ніколи не бачив таких великих поселень. Подивіться, ну це, не знаю, це якийсь мегаполіс. Ну так і. Ні, я не один десяток, а можливо і. А це що якась. А що це якась дірка, я не знаю. Тут якась дірка. Так, мабуть, якийсь баг. Ні, та бачу поселення, але щоб такі великі. Так, це мені треба взяти на замітку. Ага. А це що тут за, я не знаю, потеряшка. Глина є. Мабуть, тому що тут вода. Ага. Так, це мені потрібно взяти на замітку, мабуть, теж ось так ось там. Це теж якийсь так смачно так от огородити тут. І все. А ще одне поселення. І теж таке немаленьке, але це менше. Тут ще, мабуть, є дуже рідкісні селяни. Помиляюсь? Ось тут, ось бачите, тут просто вже джунглі. Ой, болото. І тут, наскільки ось такі от селяни, так, ось такі от круті. Такі от селяни. Там просто у кожному багатьох біомів є свої селяни. Так, і оце от такі якісь. Угу, я не знаю. Дійсно, ну, то просто якийсь мегаполіс. Треба буде взяти на замітку. Буде в мене як друга база. Так, що тут в мене ще цікаво? Так, ну, мабуть, вже буду повертатися на знайти, що треба. Ну, я пам'ятаю, що десь ось там от. Так, десь. Дійсно виглядає так. Так.
Так. Ось, у мене причому є один ось. Я вам так скажу. Коли на моєму каналі буде 20 підписників, то я зніму відео, ну, таке прикольне, вам сподобається. Ось. Я над ним вже дуже довго працюю. Ось. Це буде по Майнкрафту так ось. Воно вже в мене майже готове. Так ось. Ну, я вам так скажу. Воно буде як і тут, так і там. Ну, там я ще планую зробити. Ось. Ще мені, мабуть, ось цю фігню прибрати треба. А причому ось ці відео я роблю в окремому світі. Ось. Це копія цього світу. Бо щоб тут не палитися, я роблю копію. Хопа, хопа, хопа. Цікаво, чи вийде в мене все це пропаркурити? Хотів сказати я. Дійсно паркуриться. Ну, коротше, рано чи пізно воно впаде. Так. То, в принципі. Ну, все, ось таке от вийшло відео. Ось, якщо воно вам сподобалося, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. А з вами був Руслан. Всім до побачення! І ось.